Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про можливість продажу земель сільгосппризначення в Україні. З такою ініціативою виступає гість нашої студії, народний депутат України Сергій Хлань. Пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий день.
Ви говорите, що Україна вже сьогодні має почати громадське обговорення цілої низки законопроєктів, які дозволять за три-п'ять років підійти до продажу земель сільгосппризначення. Ви вважаєте, що за ці три-п'ять років і суспільство, і країна будуть готові до такого кроку?
Я вам хочу сказати більше, це навіть забагато, але ми взяли такі терміни, знаєте, дуже великі. Треба робити це, ну, якнай, якнайшвидше. Тому що, знаєте, як ми дуже багато кажемо про реформи в нашій країні, про медичну реформу, да, ну, у всіх е- сферах нашого життя, да, але чомусь забуваємо про земельну реформу.
У всіх сферах, у всіх галузях.
І метою земельної реформи, кінцевою метою, повинен бути вільний продаж земель сільгосппризначення.
Це визнають всі політичні сили?
Е, ні, знаєте, останніми днями я чув е, особисто інтерв'ю Ляшка, да, і він казав, що позиція фракції ні в кому разі не відкривати вільний продаж земель сільгосппризначення. Навіть чув нашу колегу Богомолець, яка теж заперечує, що треба відкривати ринок земель сільсько- сільськогосподарського призначення. Але ну, дуже прикро чути таке, бо знаєте як, треба в кінці кінців слухати фахівців і бути фахівцем в цієї справі. Бо я вам хочу сказати, що коли нема права власності на землю, коли нема гарантованого права власності і вільного розпоряджання своєї власності, то й не можна казати про інвестиції в аграрну галузь. Повномасштабні інвестиції, яка потребує наша аграрна галузь, але інвестори побоюються вкладати, тому що нема гарантування права власності.
От, зокрема, щодо критики, дивіться, сьогодні економічна ситуація і, зокрема, курс гривні залишають бажати кращого. За ці три-п'ять років чи може щось змінитися кардинально в економіці, щоб земля не була продана за безцінь?
Так, звичайно, ви знаєте, я зазначу те, що це необхідно робити тільки після того, коли наші фермери, наші сільгосптоваровиробники зможуть мати доступний фінансовий ресурс для покупки землі сільгосппризначення.
Тобто це кредити маються на увазі?
Да, на кшталт іпотечних кредитів, вони повинні бути, повинен бути доступ, фінансовий механізм для того, щоб наш фермер зміг купувати землю сільгосппризначення. Саме тільки після цього ми повинні відкривати ринок землі.
До речі, ви говорите, наш, тер, наш фермер, ви виступаєте за те, щоб земля продавалася виключно українцям.
Так, я виступаю за те, і ви знаєте, є в суспільстві такі побоювання, що нашу землю скуплять іноземці, все скуплять.
Що іноземці прийдуть, скуплять.
Давайте зробимо так, давайте зробимо обмеження, щоб нашу землю міг купувати тільки фермер і тільки український фермер, тобто ті люди, які мають досвід праці на землі.
Якщо іноземець хоче інвестувати, да, в агротехнології, то він може бути засновником якогось підприємства, співзасновником, але не власником землі.
Але не власником землі.
Власником землі буде українське підприємство, український фермер. Тобто ми, ну, знаєте, ті побоювання, що ми втратимо свою землю і її скуплять іноземці, ми зробимо так законодавчо, щоб обмежити цю функцію.
А чи не буде це обмеженням прав інвесторів? І, до речі, які норми діють в Європейському Союзі, куди ми інтегруємося?
Ви знаєте, в кожній країні є свої правила. Да? Дуже багато кажуть про реформи в Грузії, але замовчують, що в Грузії в кінці кінців земля – це є товар, да, сільгосппризначення, вона продається, і навіть в Грузії нема обмеження, що можуть купляти її іноземці. Треба, знаєте, для чого я кажу про цю міру? Я кажу для цього, про цю міру саме для того, щоб заспокоїти наше суспільство. Може, на якийсь певний там час це робити треба обов'язково. Але в кінці кінців треба ще й розуміти, що земля продається по всьому світу. І для того, щоб іноземець прийшов і її тут купував, треба зробити ще й конкурентні умови. Україна не одна, єдина, знаєте, унікальна там країна, де всі бажають тут купити. По всьому світі продається. І є, напевно, і кращі умови, ніж в Україні. Дійсно, в нас землі родючі, дійсно, це наша цінність. Але ж, ну, така цінність є і в інших країнах.
До речі, а той же Європейський Союз, він висуває якісь вимоги до нас в цій сфері, чи це суто наше внутрішнє питання?
Це наше внутрішнє питання. Ніхто не може змушувати нас це робити, це не робити. Але це, знаєте, шаг вперед, це шаг до розвитку, шаг до прогресу. І ми повинні зробити цей шаг.
Ще один е, запобіжний захід. Ви вважаєте, що площа землі, яку може купити одна особа, має також бути обмеженою. Хто це визначатиме і які обмеження мусять діяти?
Це, це питання суспільного обговорення, це питання обговорення з асоціаціями фермерів, це питання обговорення з сільгосптоваровиробниками. Як я бачу, це повинні бути обмеження п'ятсот, максимум тисячу гектарів на одне хозяйство, на, ну, на одне фермерське господарство, не більше.
Якщо більше, до чого це може призвести? До монополії якихось?
Ну, я вам хочу сказати, знаєте, треба зробити, да, дуже багато кажуть, що в нас будуть там на кшталт олігархів такі латифундісти, то я вам хочу сказати, що ні. В тих самих Сполучених Штатах Америки найбільше фермерське господарство – це двісті, максимум п'ятсот гектарів. Але ж там вільний продаж землі. Земля настільки дорого, ну, дорого коштує, що фермер, ну, не може більше купити. І він, знаєте, коли має двісті гектарів, то він вкладає і душу, і всі фінансові ресурси, і технології, щоб виростити на своїх двісті гектарів, так як в нас на тисячі вирощують, розумієте? І земля набагато гірша, ніж у нас в Україні.
Ви згадали... Ви згадали реакцію деяких депутатів. А чому загалом високопосадовці сьогодні так обережно ставляться до питання продажу землі? Що лякає?
Ви знаєте, ви знаєте, ну, як на мене, то це, знаєте, таке е, зомбі комуністичних часів.
Що, знаєте, нашу землю скуплять іноземці, щось скуплять, ми щось втратимо. І, до речі, знаєте, мені дивно чути це від людей, які не мають у власності земель сільгосппризначення. До речі, земля в містах і селах, да, не сільгосппризначення, вона вільно купляється і вільно продається. Люди, які не мають у власності земель сільгосппризначення, кажуть, що ми щось втратимо. Що ви втратите? Воно вас взагалі не чіпає. Воно чіпає тільки, тільки тих людей, які проживають в сільській місцевості, які мають у власності земельні паї, але вони не можуть вільно розпоряджатися їми, тільки можуть здавати в оренду. Це обмеження їх прав. І вони всі хочуть це робити, але ж їх обмежують в цьому праві.
Окрім того, що ми згадали, які ще аргументи наводять критики такої ідеї?
Е, крім емоцій, нічого не чув. Чув тільки емоції, що скуплять іноземці, будуть олігархи, латифундісти, і ми втратимо якусь там національну цінність. Чому втратимо, я не розумію.
Тобто треба підходити до ґрунтовного обговорення і починати це.
Ну так, звичайно, треба, треба обговорення фахівцями, треба донести це до суспільства, зламати ось цей комуністичний стереотип, його треба зламати. І підходити до цього дуже зважено і відповідально.
До речі, ще одне критичне зауваження чи аргумент щодо того, наприклад, в аграрний сектор Китаю чи Ізраїлю йдуть значні інвестиції, причому там немає права власності на землю. Як ви це прокоментуєте? І чому Україна має йти саме за таким шляхом, який ви вважаєте правильним?
Ви знаєте, кожна країна розвивається окремо. Да? Ми повинні зробити і свій шлях, по якому ми підемо. Як я вважаю, то відкриття ринку землі – це залучення інвестицій, залучення технологій, це, ну, крок вперед. Крок вперед, тому що я ще раз вам хочу сказати, на сьогоднішній день е, саме агрохолдинги лобіюють питання, щоб мораторій зберігався. Тому що їм дуже вигідно орендувати десятки, а то і сотні тисяч гектарів за копійками.
За заниженими цінами.
Тому що фактично ми не маємо вартості землі, відповідно не маємо вартості орендної ставки за цю землю. За копійки вони орендують сотні тисяч гектарів, і їм це дуже вигідно. Їм дуже вигідний цей мораторій, розумієте? І з тих тисяч гектарів, яка б не була врожайність, нехай там вона, знаєте, мінімальна, ніхто ефективності взагалі на сьогоднішній день питання не стоїть, тому що земля, ну, вона коштує копійки, а оренда взагалі там в деяких регіонах і півтори, і півтори відсотки за земельний пай платять.
Тобто ніхто не опікується ефективністю. А чи є якісь розрахунки, чи у вас бачення, наскільки сьогодні реальна ціна занижена?
Ви знаєте, земля на сьогоднішній день продається по тіньових схемах. Це схемах, це є договори міни, так звані, коли одна сотка обмінюється там на десять гектарів. Да? І за такою тіньовою схемою на сьогоднішній день земля коштує тисячу доларів за один гектар. Я вам хочу сказати, якщо реальна вартість, ну почнемо мінімум з п'яти.
А реальна вартість?
а дійдемо до десяти.
Тобто в п'ять разів як мінімум.
Це доходи наших громадян, це вільне розпоряджання їх власності, це, ну, фактично, це буде їх скарб, розумієте? І до того, що всі масово побіжуть щось продавати, да не побіжуть, бо люди в нас вже, знаєте, трохи досвідчені. Вони і на сьогоднішній день знають ціну своєї землі, бо фактично в деяких регіонах з землі, да, допустимо, там я мажоритарник з Херсонської області, то я знаю, що в нас на зрошенні земля, да, коштує там дуже багато, і оренда, відповідно, на сьогоднішній день вже сплачується дві тисячі гривень за гектар. Тобто фактично, дивіться, якщо шість гектар, да, дві тисячі гривень, дванадцять тисяч, то вже тисячу гривень в місяць вони отримують своєї землі. Фактично земля вже є кормильцем, розумієте? Вона їм мінімальну заробітну плату дає, тому вже люди і не так думають, щоб там швидко щось поспішати, робити якісь кроки. Земля їх годує. А я розумієте, якщо вартість збільшиться, якщо вартість землі збільшиться, збільшиться орендна платня, будемо, кажуть, да, опоненти, фермер буде страждати.
Ну, тобто мета...
Ні, фермер буде інвестувати так, щоб підвищувати врожайність, щоб бути прибутковим, ефективно використовувати цю землю. Виграє і людина, власник, да, землі, виграє і фермер від того, що буде інвестувати в технології.
Тобто кінцева ваша мета не стільки продаж землі, скільки виведення її реальної ціни і ре... ре... реальна плата за неї.
І реальна ціна, і залучення ефективності, і, і залучення інвестицій, ефективне використання, підвищення врожайності. Я вам хочу сказати, плюсів можна казати і казати, мінусів не бачу.
Якщо говорити про законодавчі норми, які саме закони мають прийматися, наскільки їх багато?
Ви знаєте, це знов-таки питання суспільного обговорення. Треба почати обговорювати цей процес. Треба законодавчо знов-таки зробити обмеження, да, на продаж іноземцям, обмеження в кількості гектарів в одні руки. Треба, я думаю, на початковій стадії почати з того, щоб права оренди можна було закладати. Почати з цього, щоб, знаєте, зробити такий інструментарій фінансовий для сільгосптоваровиробників і підготовка суспільства саме до того, що земля може бути предметом інвестування. Тобто можна закладати, отримувати гроші. Треба, ну там низка законопроєктів потрібна, але я знов кажу, це треба обговорювати суспільство, обговорювати з фахівцями і рухатись до цього.
А загалом це зміни до існуючого вже законодавства, чи необхідний буде якийсь новий базовий закон?
Ну, я думаю, що буде новий закон, так.
Сьогодні напрацювання вже є?
Ні.
Їх тільки потрібно з початком цього обговорення напрацьовувати.
Так, звичайно, цей процес тільки починається. Я вам хочу сказати, знаєте, що в умовах, ну, як я кажу, слава Богу, що ми там залишили, да, ці комуністичні ідоли там і символіку вже позаду, і треба вже і думати трохи інакше, да? Треба переступати ті стереотипи, рухатись вперед, починати. До сьогоднішнього дня навіть ну, боялися підіймати це питання, тому що комуністи ж масували, да, це питання, що ні, ні в кому разі, це земля, наше багатство. Ми починаємо на сьогоднішній день тільки обговорення цього питання. І треба підходити до цього дуже зважено і відповідально.
Ви говорите, що ефективність е, зросте сама, е, сама собою з прийняттям таких норм, але все ж таки, чи має держава контролювати власника, наскільки він ефективно використовує землю, наскільки це в інтересах держави?
Я не думаю, що держава повинна щось контролювати, тому що, ви знаєте, в умовах того, що вартість землі буде підвищуватись, буде підвищуватись орендна платня для того, щоб бути так, він буде сам змушений конкурувати, він буде вкладати, інвестувати в агротехнології, щоб підвищувати врожайність.
Тобто власник буде зацікавлений в тому, щоб вона...
Це вже буде еволюційний процес. Не треба нічого там, знаєте, як забороняти чи контролювати, це не ті міри.
Серед питань е, сьогоднішніх, які також відносяться до вашої сфери діяльності, є законопроект про передачу земель у відання місцевих громад. Чому відповідний законопроект вже кілька разів без результату намагаються розглянути і чому таке блокування?
Ну, я вам хочу сказати, що сьогодні на комітеті ми будемо розглядати цей законопроект. Там є, знаєте, як, да, дійсно, в умовах децентралізації треба віддавати повноваження на місця для того, щоб вони мали розпоряджатися землею. Але там є така суперечлива норма про місцеве самоврядування, тому що вона зачіпає землі державної власності. Тому місцева громада може розпоряджатися землями, які є в комунальній власності, а в державній власності, це про сільгосппризначення, а в державної власності треба тоді зробити зміни про закон про місцеве самоврядування для того, щоб дати повноваження розпоряджатися.
Тут не йдеться про сільгосппризначення, це інша земля.
Його треба доопрацювати і приймати, звичайно.
Але на ваше переконання, місцеві громади мають розпоряджатися землями?
Так, звичайно, місцеве.
А у підсумки продавати землю, якщо буде прийнято таке рішення, це теж буде право чи прерогатива місцевих громад?
Ну, в кінці кінців так. Це ж, це ж їх територіальна, там, їх в межах.
Тобто і той прибуток, який отримуватиметься, має йти не в центр, а має йти...
Вони повинні залишати на місцях, так.
Які регіони можуть отримати поштовх від прийняття таких норм, які ви сповідуєте? І, зокрема, ну, наприклад, та ж Херсонська область може бути чи не, чи не першою, хто буде...
Ви знаєте, наша Херсонська область як, як ніяка зацікавлена, тому що в нас є е, системи меліорації та зрошення, да, які знаходяться на напівзруйнованому стані. Але інвестування в зрошення – це довгостро-, довгострокове інвестування. І е, будь-який інвестор на сьогоднішній день не хоче заходити в довгострокове інвестування, не маючи прав власності на землю.
Розумієте, якщо буде гарантоване право власності на землю, то можна інвестувати в зрошення. Наша Херсонська область – це унікальна область в тому, в тому, що вона має найбільшу кількість світових днів. Там можна вирощувати навіть по два врожаї за один сезон, розумієте? Але треба інвестувати. Тормоз інвестування – нема гарантованого права власності на землю.
Які ще проблеми цього регіону, які ви представляєте, які ви будете представляти в парламенті?
Е, ну, знаєте, в нас можна довго казати про проблеми, в нас дуже багато перспектив. І нам казати треба про перспективи. Перспективи нашого регіону – це те, що відродження портів, да, відродження перевалки зернових культур, відновлення зрошення. По відновленню зрошення ми збільшимо врожайність в два, а то і в три рази. Розумієте, залучення інвестицій в аграрну галузь. Треба, скажімо так, доступне фінансування наших фермерів. Ви знаєте, і я вам хочу сказати, що наша робота народних депутатів – це робота в тому, щоб створювати умови. Створювати умови для того, щоб підприємець міг вільно вести свою справу, для того, щоб підприємець був гарантований в тому, що в нього є право власності, і воно гарантовано державою. Тобто Наша умова, наша задача – створювати такі умови, щоб регіон розвивався і вся країна.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Так, дякую.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Сергій Хлань. Залишайтеся на парламентському і далі.